Всім привіт! Всіх вітаю на каналі Lego Military. І сьогодні у нас буде інструкція на ЗУ двадцять три два. Зразу хочу сказати, що ЗУ в абревіатурі розшифровується як зенітна установка, а два говорить про те, що у цієї установки спарене орудіє. Давайте перейдемо до інструкції. Ось такі деталі нам знадобляться. Давайте розпочнемо. Так, розпочнемо з корпусу. Беремо деталь два на шість. Ось такий скос і кріпимо сюди. Потім беремо е, так. Потім беремо деталь один на чотири і кріпимо от сюди. До неї кріпимо ось такі два сидіння. Ось така деталь. Деталь з двома кліпсами та решітка. Можна замінити на тайлик один на два. Я б зробив решітку. Таких крісел нам знадобиться дво-, два. Так. Один тайлик з піном посередині ставимо після скосу. Ось такі от колеса. Це колесо, конектор з піном, кліпса і ось така деталька. Ставимо сюди, а зверху знову ставимо тайлик з піном. Позаду один на два і ще один тайлик з піном. На передній тайлик з піном, який біля скосу, ми ставимо ось такий сирок. І корпус у нас по факту завершений. Тепер переходимо до орудія. Нам знадобиться дві деталі посоха. На них ставимо два конектори ось таким от образом. Сюди конектор і до притулу вставляємо інший. Тепер беремо ось таку деталь для двох технік осей, але сюди ми вставляємо посох, щоб зробити спарений ствол. Ось так. Ще два конектори на посохи і ось таку от детальку. Стволи в нас готові. Ми їх відкладаємо. Також до корпусу треба додати ось такий рычажок і решіточку ззаді. Ну, це чисто деталізація, тому беремо ось таку от деталь один на два з кліпсою замість другого піна. І на пін ставимо один на один тайлик. Далі збираємо ось такий магазин. Нам знадобиться ось така деталь з двома пінами зверху і збоку. Ми ставимо один пін ззаду, сюди тайлик один на один і зверху тайлик один на два. У нас виходить ось такий магазин, нам їх треба дві штуки. Тепер беремо деталь один на чотири, ось таку, і сюди дві тарілки. На них кріпимо магазини. Так, ось таку деталь бінокля і двойну кліпсу. Це типу прицілу. Ми його ставимо отак збоку. Тепер беремо наше орудие і прикріпляємо його отак. Це все кріпимо на оцю деталь, а її вже безпосередньо на корпус. Ось така ЗУ двадцять три два у нас вийшла. В неї можуть підніматися та опускатися стволи. Також є колеса для переміщення. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і мирного неба вам над головою. До побачення!